Вітаю, малята! Сьогодні у цей сонячний прекрасний день я хочу вам розповісти про Криворізький ботанічний сад. Що таке ботанічний сад? Це заклад науково-просвітницького або розважального типу, в якому культивується і поширюється флора. А що таке флора? Це рослини. Рослини деякі, які є занесені в Червону книгу України, а ми знаємо, що таке Червона книга України. Це туди занесені рослини, які знаходяться на межі вимирання або вже зникли з нашої планети. А також у ботанічному саду культивується багато інших рослин, які потребують збереження, охорони або просто для того, щоб насолодитися їхньою красою. У нас в Кривому Розі також є ботанічний сад, і він знаходиться у Тернівському районі. Це далеченько від нас, але у межах Кривого Рогу, тому ви з радістю можете попросити батьків відвідати наш ботанічний сад. Ну а я пропоную вам для початку провести невеличку онлайн-екскурсію нашим ботанічним садом. Я впевнена, що він вам сподобається, ви наситите свою душу гарними емоціями. Ну а якщо ви вже були в ботанічному саду, то пропоную вам поділитися своїми враженнями у відео або фото. І ми будемо чекати на вас. У нашому місті Кривий Ріг розташований сад незвичних дерев, квітів та чагарників. Це Криворізький ботанічний сад, площа якого становить понад 52 гектари. Він зберігає унікальну колекцію зникаючих рослин та гербарних зразків. Це об'єкт природно-заповідного фонду України загальнодержавного значення. Його дендрарій визнаний національним надбанням України. Ініціатором закладання ботанічного саду став професор Євген. У 1992 році на його базі утворилася самостійна Криворізька установа. Що можна побачити у ботанічному саду? Надзвичайну колекцію рідкісних рослин, серед яких близько 200 видів лікарських та майже 1000 квітково-декоративних зразків, понад 600 видів деревних та чагарникових видів рослин, серед яких можна знайти 120 різних сортів, 60 видів рослин, занесених до Червоної книги України, близько 40 зразків, які знаходяться під охороною світового та європейського чергових санкцій. У Криворізькому ботанічному саду можна побачити як звичні для українського ока маки, так і тюльпани, Білосніжний катран, сонячно-жовту сон-траву, карликові півники, весняний горицвіт. Найбільше вражає сад у весняну пору, коли зацвітають понад 50 видів бузку, магнолії, півонії, сакура. Вас обов'язково запросять на екскурсію оранжереями та теплицями. У ботанічному саду вивчають флористі знахідки та зберігають унікальні та не до кінця вивчені гербарні зразки. Проводять генетично-селекційні вдосконалення рідкісних декоративних рослин. Працівники саду активно співпрацюють як з українськими науковими установами, так і загальнонаціональними. Загальні правила відвідування ботанічного саду. Заборонено зривати або пошкоджувати рослини, засмічувати територію, ходити по газонах та квітниках, влаштовувати пікники, їздити на велосипедах, всувати паркани, вигулювати собак та інших тварин. Знайдіть обов'язково хвилинку та завітайте до Криворізького ботанічного саду.